Пора, мій друже, глянуть правді в очі. В якій неволі пробуваєш ти? Чому ти так настійливо не хочеш до мудрого Спасителя прийти? Може, гріхи вже так заволоділи, що ти й не знаєш, як від них втекти? А зір твій пеленою заслонили, і ти не можеш вірний шлях знайти. Тому й життя проводиш у безчинстві, грішиш частенько і не бачиш це. Діла твої й думки не завжди чисті. І як гірко, що це все у тебе є. Та й тіло ти своє задовольняєш пияцтвами і їжею уже надмір. То знай, що тіло твоє душу має, яка не хоче йти у твій гріховний світ. Князь цього світу всього дає вдосталь, потіх, розваг і пагубних речей. Життя проводиш ти безжурно й просто, не відрізняєш ранки від ночей. Та зрозумій безсмертну свою душу. Можливо, їй недобре в мурах тих, і розкоші твої давно її не тішать. Вона стомилася уже від них. Я все це знаю, бо сама була в неволі, була в тенетах і моя душа. Життям без Бога я натішилася в волю, бо довго я до Господа йшла. Душа моя ридала й сумувала, що сили рвалась з гріховних пут. Я розгубилася, я не знала, як можу їй зарадити я тут. Я не могла ще толком зрозуміти, чому душа моя ридає і болить. Вона стомилася в багні гріховнім сніти, бо їй хотілось на свободі жить. Душа моя з неволі виривалась, та сила ворожа її рвала до себе. Я тужилась, я плакала і ридала, я так хотіла піднестися до небес. Тоді до Бога стала я молитись, щоб він вказав мені на волю шлях. О, добрий Бог не може забаритись. Він руку милості в цю ж мить мені простяг. І ти, мій друже, також не вагайся, скоріше двері серця відкривай. За всі гріхи і помилки покайся, і душу в клітці більше не тримай.
Нехай душа твоя летить до піднебесся, навіщо їй з гріхами цей тягар? І чим раніше ти від нього відречешся, тим швидше вручить Бог тобі свій дар. Цей Божий дар, спасіння і прощення, для серця мир і радість для душі. Ти теж отримаєш з небес благословіння. У Царстві Божому явитися і жить.